Бартонельоз – це група інфекційних захворювань, що викликаються бактеріями роду Bartonella. Найбільш відомий вид – Bartonella henselae, який є збудником так званої хвороби котячих подряпин. Найчастіше передається через укуси, подряпини або контакт із слиною заражених тварин, особливо котів. Також переносниками можуть бути кровосисні комахи, такі як кліщі, воші, блохи. Симптоми: лихоманка та загальна слабкість, збільшення лімфатичних вузлів, особливо поблизу місця подряпини. Це є характерною ознакою захворювання, місцеве почервоніння, висип або папула на місці укусу або подряпини, біль у суглобах та м'язах, іноді може призвести до ураження внутрішніх органів. Лайм-бореліоз або хвороба Лайма – це бактеріальне захворювання, яке передається через укуси кліщів, збудник спіралеподібні бактерії боррелія Бургдорфера, а також інші види. Передається через укус інфікованого кліща. На ранній стадії захворювання на місці укусу кліща може з'явитися мігруюча еритрема, кільцеподібне почервоніння, яке поступово розширюється. Цей симптом спостерігається не у всіх. Лихоманка, головний біль, втома та озноб, біль у суглобах та м'язах. На пізніх стадіях може призвести до серйозних уражень суглобів, нервової системи та серця. Клінічний випадок. Пацієнтка 22 роки звернулася з високою температурою та тяжкою анемією після переливання крові. Температура 39 тривала 7 діб. Кожного дня в стаціонарі зранку і ввечері при високій температурі вводили антипіретики. Хвора під лівою пахвою мала що схоже на гігрому, яка формується, тому вона боліла. Хірург необачливо без аналізів на фоні температури розрізав це утворення і випустив рідину, то на наступний день схоже утворення стало з'являтися з іншої сторони. Аугментин, який призначив хірург, шостий день не працював. Температура не спадала, стан був стабільно тяжкий. Лімфатичні вузли були дуже маленькі по шиї, до 2 мм. Виходячи з епіданамнезу, я поставив попередній діагноз: бартонельоз, тяжка форма, бабезіоз, тяжка анемія, спленомегалія, гіпертермія, призначив аналізи та лікування. На фоні мого етіотропного лікування на другий день увечері температура вище 37,1 не підіймалася. Вестерн-блот на бореліоз зробили на 13-й день хвороби, аналіз на бореліоз позитивні. Блот цей можна інтерпретувати як гострий лайм-бореліоз, діагноз змінюється, бартонельоз, тяжкий перебіг, генералізована форма. Ускладнення: тяжка анемія, спленомегалія, гіпертермія. Супутній діагноз – коінфекція, гострий лайм-бореліоз, рання дисемінована форма. Тепер лікуємо лайм-бореліоз. Висновок: при інфікуванні декількома бактеріями захворювання можуть протікати нетипово та мати більш тяжкі ускладнення, як у нашому випадку, тому тяжкий перебіг потребує більш прискіпливого ставлення до діагностики.